3 січня 2026 року вже, друзі. Доброго вечора, день добігає кінця. Який був у нас сьогодні день? Він був не тихий, були повітряні тривоги. Але сьогодні я вибухів не чула, хоч пишуть, що були вибухи на лівому березі, і була артилерія, работала з утра, там точно до обіду. Кажуть, що було дуже гучно. Вчора ми були на Хортиці і чули теж артилерію цю, чули, як щось збивало, щось летіло. Ось, ну, така реальність. А у нас яка сьогодні погода? Цілий день дощ, мряка. І така не дуже сонечка не було. Вчора ми ще встигли покататися на санчатах на Хортиці. Там трошечки як перезагрузилися. І якось такі, ну, перші 2 дня Нового року ще нормальні, знаєте, подарунки у Ксюшки, у дітей. Якось, ну, все рівно, Новий рік хоч чуть-чуть себе відволікали. Старалися на позитив трішки увагу свою переключити. Сьогодні ще й погода, мабуть, і якось настрій не такий, <laughs> не такий зовсім, да, не такий. Хоча я дуже рада, що діти приїхали старші, і це дуже-дуже класно, це дуже радісно. Ось, так що це вже таке щастя, скажімо так. Ну, трошки як, ну, грустно, тому що чого грустно? Тому що ненадовго. <laughs> Ну, що ж це на 2 дня, там, на день. Дочка старша приїхала і все. Це маловато, але спасибо за це, дякувати. Все равно хорошо, все равно трошки посиділи, поговорили, щось і вспомнили. Так що це такі самі приємні, самі такі дорогі моменти, які можуть бути. Що у нас іще сьогодні шарашило те, що, ну, мене шарашило. Сьогодні держава США напала на Венесуелу, і це показує те, що великі лідери країн, великі держави можуть нападати, так як от на нас теж на Україну напали, можуть нападати, і їм нічого за це не буде. І це показує, що в світі не світло править. Дуже-дуже шкода. Ну, ми можемо тільки жити далі і щось робити хороше по возможности. Но хотя бы не делать плохого, во всяком случае, я считаю, потому что то, что делается сейчас, і на чорне, кажуть, біле на біле чорне. Ось такі у нас реалії. Це я двері <laughs> закрила, щоб кішка сюди не зайшла. Хочу показати вам Франюсю. Зараз її на вулицю буду з нею виходити. Вона сама ну ніяк не проситься. Все, сонечка нет. Вона не хоче на вулицю, вона вирішила на диванчик сісти. Ось оця наша красунечка. Зараз приїде Ксюшка з магазину і треба читати, бо розслабилися. Нічого не робили. Треба читати, трошечки рахувати з нею. Ну, не було бажання якось, я не знаю, ці дні нічого не хотілося. Ну, готовка, як у всіх, мабуть, ось, до свят.
Надо з дитиною займатися. Франька показує, <laughs> яке чудо у нас. Франюсіка. Собаки цілий день вдома. Тільки Рубічка на вуличку проситься у нас, вона умнічка. А ці у нас маленькі такі булочки хороші. Лентяюшки. З Кане-Корсо виходила, мокро, неймовірно мокро там. Ось, погодка міняється, ну нічого, день-два воно все стече і буде все нормально. Всім тихого вечора і ночі. Бо позавчора було ой як гучно, дуже гучно. І вчора, ну вчора було не так, я все чула, але позавчора це було жесть. Все, якось так. Всім тихого вечора, хай буде все гаразд.